Херсонщина. У цьому південному мальовничому краї розташоване село Мала Олександрівка. Російські війська принесли у нього розруху. Через постійні обстріли на вулицях майже не залишилося вцілілих будинків, а ті, що встояли, не пристосовані до життя. Тетяна Сокирка, жителька Малої Олександрівки, її діти купили будинок у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У листопаді дві тисячі двадцять першого поставили останні вікна, а у лютому прийшла війна.
Там по сусідству, ну, в городі у нас великий взрив, і ось тут велика яма. То повилітало, звісно, все. Криша з тої сторони її зовсім, е, наче її там і не було, обрізало, да. А з цієї сторони просто вона була побита і протікала. Зберегло потолки тільки те, що вони блоки. Чекала і уїхали в Кривий Ріг. Та й бомбьошки сильні. Вони ж ходили. А ну, двадцять чоловік з автоматами отаку, <laughs> як, ну, двадцять перший вік. В шокі були.
Пані Валентину через хворобу її чоловік відвіз до лікарні, а коли через десять днів подружжя повернулося додому, в їх оселі вже господарювали чужинці.
Мене чоловік відвіз у лікарню і там був біля мене. А вони в це время заселилися до нас. І в цьому доміку були, і в цьому доміку були. Ну, звісно, спасибо, що вони побачили, що я дуже хвора, з ціпочком вибралися. З горем пополам, через два дні, ну, вони вибралися. І тоді ми жили все время тут.
Ворожий приліт у їх домівку відбувся вночі, в середині червня минулого року, коли родина відпочивала. До початку війни Валентина Червінська мала невелике господарство, але його повністю забрала російська армія. Після деокупації довелося все починати спочатку.
Десь у пів первої ночі був сильний вибух такий. От, і ми були в кімнаті, і повилітали і вікна, і кімната наполовину лопнула, і цей домик, коротше, пере, воду перебило. Ну, коротше, все, і гараж перебило. Я не знаю, ми чудом, кажуть люди, уціліли. У нас було господарство велике, сімдесят сім голов свиней, як на день війни. Але коли ми приїхали, орки потихеньку підбирали. А потім уже приїжджали самі, надо, не надо, брали, стріляли і, е, цей, і вивозили. Е, а я їм уже кричала: хлопці, скільки ви можете е, брати у нас? Я ж тут е, е, хвора, в мене чоловік і жінка, кажу, і мужик. О, а ви це, і так закриваю калітку вроді би, а він заходить, як ударив мене прикладом сюди, Я півтора місяця з ключицею носилася, така була гематома, ну, слава Богу, відійшло.
Населений пункт під окупацією перебував близько семи місяців. Ситуація була критична. Відсутність зв'язку, світла, води. Людей не випускали з села. У мешканців майже не було ліків та їжі, розповідає Володимир. Він місцевий волонтер, який з перших днів окупації на човнах привозив людям все необхідне. Його дім також постраждав від ворожих обстрілів.
В серпні двадцять другого року був обстріл Малої Олександрівки і прилетіло трошки і нам сюди, там біля за хатою був розрив, повредило там постройки і повредило кришу. На той час нас тут не було, були, жили батьки, в підвалі там ховалися, було дві жінки і один чоловік пенсійного віку. Всю окупацію пережили люди, готували, на, кажуть, на дровах їсти. По, по мірі можливості ми сюди передавали ліки обов'язково, харчування і, і солодощі, кофе, дідушка просив, кави йому. Ну, по можливості не тільки сюди, ну і на Велику Олександрівку, і діткам передавали харчування, бо займалися волонтерством.
Староста села Зоя Крамаренко весь час знаходилась у Малій Олександрівці. Зазначає, що не всі його мешканці евакуювались, залишились переважно літні люди, головним аргументом яких було те, що на цій землі їх коріння.
До війни у нас проживало майже тисячу триста чоловік. В окупації в нас залишилося триста п'ятдесят дві людини, з них п'ятнадцять діток. Але станом на сьогодні вже більше тисячі людей у селі. Люди повертаються до себе додому, люди привозять сюди свої сім'ї, своїх діток. Життя налагоджується.
Пані Зоя розповідає, що незважаючи на те, що ти живеш у себе вдома, на своїй землі права не маєш ні на що, ні на слово, ні на діло. Російські війська контролювали все.
Самим страшним було, ну, по-перше, виїхала моя сім'я. Я дуже боялась, що на мене будуть тиснути. У мене внуку вісім років, невістка, в мене є прийомна дівчинка, якій було вісімнадцять років. І коли вони виїхали, прийняла їх Одеса, і я вже розуміла, що усе добре, зо мною залишився мій старший син. От. Стало, знаєте, легше, мабуть, я зрозуміла, кажу, ну тепер, синок, повоюємо.
четвертого жовтня підрозділи однієї з бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України звільнили Малу Олександрівку від російських окупантів. Село потроху оговтувалось від пережитого, поверталось до життя та відбудовувалось. На допомогу жителям прийшла ініціатива від Офісу президента – проект «Пліч-опліч». В рамках цього проекту регіону відновлюють деокуповані території, а Кіровоградщина допомагає відновлювати майже повністю зруйновану Малу Олександрівку. Будинки, які потребують відбудови, розподілили між районами. Олександрійщина взялась відбудовувати дванадцять помешкань.
Об'єм наших робіт входило відновлення даху, заміна вікон на Склопакети в даному випадку і, можливо, ще які поточні ремонти. На сьогоднішній день ми практично завершили вже ремонтувати вісім будинків. Сьогодні ми продовжуємо дев'ятий і ще один десятий будинок – це те, що потребує такого поточного ремонту. Два будинка там фермери вони самі зробили, і коли ми прийшли до них із питаннями, який об'єм роботи треба зробити, то там вже було відновлено. Тому у нас на сьогоднішній день десять будинків.
Долучились як громади, так і бізнес.
Реалізація даного проекту «Пліч-опліч», звичайно, не могла б відбутися від, без допомоги громад та бізнесу. Тому сьогодні в черговий раз я хочу подякувати Олександрійській міській раді, Попельнастівській, Приютівській, Пантаївській, Петрівській, Новопразькій, Великоандрусівській і Онуфрівській громаді за те, що голови підтримали, що бізнес підтримав це, цю ініціативу і збирали кошти на придбання будівельних матеріалів та оплату праці. Хочеться відзначити чи подякувати окремо Кременчуцькому ГЕСу в особі його директора Єременка Сергія Олександровича, подякувати Ес Пе Ес «Зарічне» в особі Давидовського, Світловодському річковому терміналу в особі Юрія Скічка, Гермес Трейдингу в особі Юрія Скічка за те, що надавали величезну допомогу в оплаті також і будівельних матеріалів, і оплату за роботу для виконання зазначених робіт. Звичайно, що хочеться подякувати Оконіки, тому що вони перші, хто за власний рахунок відновили вікна у восьми будинках.
Як триває відновлення, перевіряють представники Офісу президента.
Да.
Вікон не було, даху не було, да?
Да, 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 да.
Що хлопці зробили? Двері поставили, вікна.
Вікна, з- вікна поставили, дах зробили.
Так. І що кажуть, що закінчили чи щось будуть доробляти?
Не, ну, ще ж будуть доробляти, каже.
Що будуть доробляти?
Ну, вікна, з- вікна.
Вікна. Откоси.
От куди.
А жителі дякують Кіровоградщині за небайдужість, людяність та підтримку села.
Ми дуже благодарні взагалі Кіровоградській області. Я, може, трошки плачу, але я благодарю. Тому що і до нас приїхали хлопці, такі молодці. Я була і позабувала їх ім'я, ну потім вспомнила Пугач, Діма із своєю бригадою. Відновили усе, що, усе, що у нас там пошкодили.
Дякуємо Олександрійській військовій адміністрації за надану допомогу у вигляді перекриття кровлі після мінометного обстрілу.
Дуже ми задоволені і дуже ми вдячні. Вдячні, що є такі добрі люди, добрі люди, які ще, я кажу, світ не без добрих людей. Помогли нам зробити і кришу, і вікна. Ми з дідом, звісно, старі, больні, як можна сказати.
От. Дуже, дуже хорошо вони зробили, і якісно, і вовремя.
Люди дуже допомогли, дуже підтримали наше село, наші мешканці нашого села дуже вдячні Кіровоградщині. В роботу взято шістдесят дев'ять будинків. Станом на сьогодні деякі вже завершені, деякі заїжджаючі бригади продовжують роботу. Але я вже бачу, що взимку люди будуть із дахами, і з вікнами, і будуть двері, і це буде тепло. І те, що повертаються молоді сім'ї з дітками, це показник.
Сьогодні у Малу Олександрівку повертається життя. Відновлюються комунікації, у будинках встановлюють вікна та ремонтують дах. Відкриваються невеликі магазинчики, а головне – повертаються у рідні домівки люди. Тож, попри усі пережиті жахіття, майбутнє у села є. Лише на це потрібен час.